Їх багато, там дуже багато реакторів.
У нас багато експертів би сказали, що це так неподобство, не може такого бути. Да?
Чому?
Ну, як на руському паливі американські підводні човни, це ж аморально.
Ну, може, я не, може, я не правий.
Ні, я думаю, що ви праві, але це ж аморально.
Може, но, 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 ну, є така інформація, бо там зба... Ну, я думаю, і но Сполучені Штати вже, вже, вже задіяли програму повністю відмови від російського урану. Я думаю, що вони це зроблять за, ну, за короткий термін.
Ну, питання часу.
Я думаю, два, рік. Я думаю, майже вони вже скоротили. Е, скоротили. Вони не будуть залежати від російського урану. Це, ну, в общем, це, це вже такі, такі, такі тектонічні.
Ну да, і тут ще запуск ЗАЕС, і це проблема буде.
Тут, тут тектонічні такі речі, і я, я щось думаю, що Росія не, не, не ризикне е, запускати. І та, чому американці кажуть, дайте її нам, ми будемо контролювати і так далі. Це ж така ідея.
А це могло би працювати?
Я думаю, ну, якщо да, це буде працювати, ми е, після того ми її візьмемо під контроль. Ну, я думаю, після цього, я думаю, могли б, можемо запустити, ну, через рік, півтора.
Тобто, якщо б американці взяли цю станцію, ми туди зайшли наш персонал під контролем американців, і ми починаємо
Ну, під контроль ми заходимо і починається обстеження. Треба дуже уважно подивитися. Хоча Енергоатом у нас такий
рішучий.
рішучий, він може дуже швидко. Там, все, вони швидко все роблять і вперед.